Створено жінками Франко-українська торгово-промислова палата оголосила переможниць премії для підтримки жіночого підприємництва в Україні. Палата разом із французьким бізнесом, що працює в нашій країні, вже всьоме дають міні-гранти українкам, які розвивають власну справу. Переможниці отримують не тільки фінансовий приз, але й підтримку палати, а це доступ до контактів, ресурсів і можливості для розвитку.
Це тактичні візки для евакуації поранених воїнів, коли вивести побратимів треба з поля бою найменш помітно для ворожих дронів і зберегти свої сили. Ця проста конструкція стає в нагоді. Тактичні візки врятували вже сто двадцять тисяч життів, їх використовують до сотні підрозділів. Розроблені військовим, а у масове виробництво їх запустила Ірина.
З фронту отримали такий креслення від руки, майже з окопу, скажімо так. Зробили декілька зразків, хлопці його відтестували, ми дещо поправили і почали виробляти, і побачили, що дуже великий запит.
До двадцять другого року її компанія займалася металоконструкціями та будівництвом. Почалася велика війна, усі працівники-чоловіки стали на захист країни. Ірина знайшла спосіб, як допомогти війську, змінила напрям роботи. Віддали на фронт вже понад вісім з половиною тисяч засобів евакуації. Хочеться допомагати ще більше, а для цього треба кошти.
Щоб була можливість випустити ще якусь партію безкоштовно, щоб ми могли передати фронту, а також на основні фонди, на розширення виробничих потужностей, щоб ми за одиницю часу могли більше виготовляти і більше допомагати.
Подалася на премію для підприємець, створено жінками від Франко-української торгово-промислової палати. І перемогла. Ірина отримала двісті тисяч гривень на розвиток власної справи, що працює на фронт. Другу премію і сто тисяч гривень для свого бізнесу отримала Любов, засновниця аграрної компанії на Полтавщині. Реформаторка, бо чотирнадцять років тому вирішила досить обробляти поля пестицидами і труїти все довкола. Врожай треба захищати екологічно.
Ми вирощуємо корисних комах і їх розселяємо на поля агровиробників і за допомогою цього боремося з шкідників і захищаємо їх врожаї.
Український бізнес, та ще й заснований жінкою, це завжди про боротьбу, каже Любов. Коли починала, люди не вірили в її ідею. Розвинула технологію, комах на поля заселяють дронами, довела ефективність, працює з відомими агрохолдингами, сталася велика війна і нові проблеми. Наприклад, зараз через постійні російські атаки і дію наших ребів виходять з ладу і їхні агродрони. Нині міркують, як це вирішити.
У нас є ті дослідження, які ми хочемо проводити, і нові технології, які ми хочемо впроваджувати. І от на це, на розвиток, ми хочемо направити цю премію.
Премія створено жінками від французької торгово-промислової палати в Україні і французьких компаній, що працюють в нас, підтримує українських підприємець вже сім років поспіль. Цього року на премію подалося чотириста тридцять п'ять учасниць з усієї України.
Це найбільша кількість заявок. Загалом за сім років у нас було півтори тисячі учасниць. Це жінки, які не просто створили свій бізнес, вони думають про майбутнє країни, про відбудову і швидко адаптуються до нових умов.
Третя призерка премії Марія стати підприємицею її змусила велика війна. Волонтерка збирала гроші на ремонт автівок для військових. Їх лагодили в невеликому гаражі. Коли запитів побільшало, масштабувалися до автосервісу, відремонтували шістсот авто, навчають і працевлаштовують ветеранів. І хочуть розвивати новий напрямок переобладнання авто для людей з інвалідністю та популяризувати це серед інших С Т О.
Ми переобладнували авто для ветерана. Він шукав ем, близько півтора місяця, де йому це зробити, допоки не знайшов нас. Тобто це не супер розповсюджена якась послуга, а ми би хотіли зробити її базовою на всіх автосервісах, як заміна гальмівних колодок.
Ще одну спецпремію у сто тисяч гривень отримала Олена Довгополова. Її компанія розробила біорозкладний конопляний композит на замін Д С П і М Д Ф для ековідбудови країни. Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.